Друзі, знову готуємось до виїзду на схід до наших захисників. Таращанська міська рада з свого одноденного заробітку закупила досить такі цікаві, дороговартісні речі для наших захисників по їхньому замовленню. І вже найближчим часом ми це все передамо нашим захисникам. Дякуємо їм і продовжуємо працювати.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Так, друзі, вантажимось. Наш, як завжди, бойовий течик.
Мене, чи буду
Вантажимо лафет. Завдання в нас стоїть ось цей причіп, який ми виготовили для квадроцикла, для евакуації поранених. І на ньому ж завантажена бійниця з броньованої сталі. От. Зараз тут завантажуємо у Вови на С Т О і їдемо до міської ради, де вже основна частина вантажу. Та й будемо вирушати в дорогу. У нас цього разу маленька команда, невеликий екіпаж, але ми з усім впораємось. Раніше Федір передавав нами посилки, вирішив зекономити і тепер возить їх особисто. Сказав, нащо переплачувати меру, якщо можна не доплачувати Сахну, да?
Вірити в людей. Я буду, бо є
Коньяки, горілка, все як положено.
Ну, спальнички, дивлюсь, такі, як в будинку культури шиють.
для людей. Ти питав мене, чи буду
Якраз п'ятеро, це ти кожному з нас узяв, да, в дорогу?
Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мозолі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються,
Салиський старостинський округ. Передає смаколик Віталій Кишко, як завжди, з цигаркою.
світять і падають,
Так, вареники, смаколики і таке інше. <laughs>
люди без долі блукають і маються,
Все? Угу. Що це за штурмова група така? Бойовим порядком?
хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для
Ну це гігієна, їй нічого не буде, її можна...
Це при умові, якщо не буде дощу. Хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка Тримається на тих, хто віддає серце своє для всіх.
Це все вантажимо нашим хлопцям. Свіжа випічка, юшки в ріг, округ. Так. Рідкі кадри, коли Віталій Кашко щось носить.
О, все.
Носить щось важче, важче цигарки.
Давай, давай допоможу. Я допоможу.
Влізе воно нам все, Вов?
А чого не влізе?
Та думаю, влізе. Все, забирай.
Забирайте.
Це в салон десь.
Це дрони, да.
Забирайте оце, а Кашко візьме свої ящики на пошту.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як тяжко. Давай туди. Не пройшло й дві години, як ми завантажились.
Ключове слово ми.
Ну, дасть Бог, ще година і виїдемо, да, Федь?
Півтори. Я тобі сказав, не знімай мене.
Традиційно огляд. Кріплення вантажу.
Доброго вечора. Ми виїхали сьогодні з нашого містечка, міста Тараща, до наших хлопаків на Донеччину. Ми їх дуже, треба їх підбодрювати, да, в них дуже тяжкі ще часи пішли. То ми їм всякі приколясики веземо. Від пиріжочки до енергетиків, ну, там спальнички новенькі, бо вже ночі будуть ставати холоднішими і, і ближче воно до осені йде мокрими, мокрими з дощами. То треба хлопцям вже потихеньку готуватися. Так.
Мені так приємно, що хтось з'явився, що може говорити крім мене, бо постійно завжди говорю я. А от іноді мені кажуть, чого ти на себе всю увагу стягуєш. Тепер от у нас є Сергій, який буде коментувати. Наш новоіспечений наш <clears throat> член команди Богдан, да.
Ну да. А я Сергій. <laughs>
Сергій. Я Михайло Кривошеєв з вами.
Да, друзі, таке буває. Зупинили нас на блокпосту між Полтавською і Харківською областю. От, е, попросили документи на лафет, на причіп. І е, не дивлячись на те, що в нас не в усіх є категорія на лафет, нам поліція зробила поблажку і складає на нас штраф за відсутність страховки на лафет. О, це нам за те, що ми їдемо до хлопців, то нам зробили таку послугу і виписують тільки триста сорок гривень штрафу за те, що ми не маємо е, страховки на лафет. Знаєте, я вже разів двадцять, мабуть, з початку повномасштабного вторгнення проїжджаю блокпости, ну ще жодного разу такого не було, щоб е, поліцейські, е, ми ще завжди дивувалися, що поліцейські якби, ну, дякують за те, що дякуємо за те, що підтримуєте військових, а тут триста сорок гривень штрафу, кажу, це я ще пішов вам на поступки. Е, немає просто ні бажання, ні сенсу сперечатися з поліцейським. От, якщо йому так важливо триста сорок гривень штрафу за відсутність страховки на лафет, ну, ми їх заплатимо. Дякуємо поліції за підтримку Збройних сил і підтримку тих людей, які підтримують Збройні сили. Перша наша точка вже за декілька кілометрів, Куп'янський район. Скоро зустрінемось з нашими хлопцями. Не пропустили нас в Куп'янськ. Не змогли ми дозвонитись до нашого бійця і довелось залишити передачу на блокпосту. Потім уже, коли він повідомлення прочитає, коли в нього буде зв'язок, забере. Прикро, дуже хотілося зустрітися, але, але так.
Трошки втомив. Наші хлопаки. Це я і мій блог.
Це чудова нежданчик. Привіт.
Ну поняв, щоб наче це, щоб наче.
Офігеть, ну. Ну, дякую. Давай, клади, може, зразу.
Е, ти розумієш, я, як на мене, я вам кажу, ви неправильно просто підходите до цього питання.
А як надо?
Я тобі зараз елементарно поясню. Береш, оцю тушонку береш, а армійську продаєш. Ну. Волонтери привозять, поняв, як релігію.
Дякую, дякую.
О, мені ще треба, знаєш, що, щоб ти прокоментував?
Да.
Дивись, у нас в Таращі ж е, щас новий тренд. Мер записав відео, що ми робимо дрони.
Угу.
От, і вже всі розказують, що остання ракетна тривога це була пов'язана з тим, що тепер Росія буде бомбити Таращу, бо у нас збирають дрони.
У вас стратегічний об'єкт там, да? У вас там зборка.
Ні, ну я військовий хочу якби коментар, знаєш.
Це, звісно, бред повніший.
Якщо можна, без матюків.
Да.
Е, да, да, це просто...
Це сценарій треба писати.
І ці, ці слова треба вирізати буде просто із відео. Ну, люди, люди просто, які далекі від цього, просто придумують, що попало.
Я понял.
Якби тільки якби наговорити на інших людей.
Ну все. Все. Ну, я думаю, знаєш, я ж не військовий, думаю, може я дійсно накосячив, знаєш. О, бо мені вже і на Viber почали писати, що все, ви здали місто, тепер нам всім хана.
Да. Давайте ми нічого не будемо робити, і тоді нам буде краще.
Там зверху чотири. О Б Р Т Р О.
Е, де, на яких напрямках ти, в яких операціях, можливо, брав участь, про що можеш розповісти?
Брали операцію на штурмах Пришиба, з Пришиба Новосьолок, Святогорськ.
Угу.
Потім нас перекинули в Білогорівку Луганської області, там були. Тоді нас вивели, став, привели в Серебрянський ліс. Там були около півгода, якщо не більше. Вивели опять на ротацію, побули на ротації місяць і перекинули нас опять сюди на цей напрямок.
Розкажи про поранення.
Травми витягував трьохсотих, двохсотих.
Як довго ти лікувався?
Два рази. З цими врачами я довго лікувався.
Але не дивлячись на те, що ти отримав поранення, лікувався, ти все рівно повернувся на фронт.
Да? Да.
А чи була можливість не повертатися на фронт?
Була.
Чому прийняв рішення повернутися?
А хто, як ми не ми?
А в нього почерк поняв красивий. Да. Він взагалі самий такий скромний.
Я бачу, що я ціни на квітах розібрати не можу.
Це все із-за того.
А, ё-моё.
Треба це. Брі, брік. Брік треба. Бригада.
А, сейчас я, сейчас я B B C, батальон безпілотних систем. Да, мене мамка, ну, по- постійно за, за тебе, типа, за Серегу говорить, типа, що як, ну, як ви там, ну, десь на базарі давай. Так, давайте. Е, да, сорок четверта О М Б Р, батальйон безпілотних систем.
Друже.
Ні.
А ти можеш
Ранення, ми ще рука не
А,
ле, лівою.
розробилася. Лівою.
Лівою, там же ж.
Так у мене
Тут же ж не надо, да. Ти розумієш?
Тільки приїхав три дня вже реабілітацію.
Чуєш, я тобі скажу, що не всі пишуть так, ну, після поранення.
не всі до поранення так пишуть.
Всі нервні, да?
Анемія впала.
Саш, розкажи, звідки ти, скільки років, про себе?
Два, да, двадцять дев'ять років, місто Тараща Київської області. Виріс, навчався в Таращанському агротехнічному коледжі, далі навчався в національному на електрика, потім навчався в Національному університеті біоресурсів і природокористування, здобув ступінь вищої освіти магістр, інженер-енергетик.
На кого навчався?
От, в дві тисячі шістнадцятому році призвався до Збройних сил України. Коли почалась, коли почалось повномасштабне вторгнення, на той момент е, в мене півроку був цивільним, призвався через Таращанський військкомат і е, був призваний до складу сорок першого окремого стрілецького батальйону, де ми виконували бойове завдання в районі Святогорська. Потім е, е, брали участь у Харківському контрнаступі. Після Харківського контрнаступу брали у- е, участь у е, боях під е, Білогорівкою, це Луганська область, е, форпост такий. От, е, на даний час я командир взводу е, ударних безпілотних авіаційних комплексів сорок четвертої окремої механізованої бригади, батальйон безпілотних систем. Від себе та від е, батальйону безпілотних систем висловлюю дуже велику подяку апарату міської ради е, міста Таращі за надану допомогу земляку. Дуже приємно, що е, якби мер е, міста приїхав особисто, передав. Це якби дуже приємно, підвищує бойовий дух. Дякую.
Забуваєм до зараз ми всі інші. В нас одне на всіх серце биття. Склалися у пісню всі найкращі вірші. Таке життя, сирена укриття. Мамо, не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо і все буде в нас гаразд. Все буде в нас гаразд. Тільки не питай мене, Я сьогодні снився багатьом, мабуть, до
А, тут розбирають.
Е, цей шампанський завод.
біди.
А по чому краска, пацани?
Рубрика «Не на часі». Де ми знаходимось, Федір?
Ми знаходимося до Слов'янська, доїжджаємо.
Слов'янськ. Це Слов'янськ. Е, прифронтова, прифронтова зона.
Так, так, так. До ближайшого фронту тут одинадцять кілометрів, навіть менше.
одинадцять кілометрів до лінії зіткнення. Новенький асфальт, новенька розмітка.
Розмітка вже була нормальна розмітка.
Да, це розмітка. Рубрика, нагадую, не на часі. одинадцять кілометрів до лінії зіткнення.
Зустріли наших рідних козаків, хлопаків, воїнів мужніх. Пізнаєте машину, та, що громада купила. Е, дрони таращанські, за яких бомблять Таращанську громаду. Е, передаємо смаколики, енергетики і все-все, що громада зібрала і передала нашим захисникам. Дякуємо всім, хто долучився, дякуємо всім небайдужим.
Дякую Таращанській громаді за збір на Ф П В. Ми відпрацюємо по підерам.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Гуляємо по прифронтовій зоні і зустрічаємо тут.
Привіт.
Вчора допомагав грузитися.
Привіт, Вітьок. А сьогодні тут опинився, да?
Да-да-да.
Ця весна, весна жива була, і як хати, але ті хати уже в землі, як ти не крути, вистоїмо, побудуємо ми нові світи знову в Україні розквітуть вишневі сади.
Ну, якщо видно, якщо камера передає, то горизонт весь в диму. Став вантажимо хлопців.
Ворогів на ножі перетнуті рубежі, ворогів на ножі.
Передаємо коробочки.
Мамо, не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів, коли
Друзі, дванадцята година ночі, повертаємось уже на Таращанщину. Не могли знімати на останній локації, тому що ми були...
Можеш це?
Федь, скільки ми були від лінії фронту? Ще раз скажи.
Ну, чотири-п'ять кілометрів.
чотири-п'ять кілометрів від лінії фронту, тому там, де ми були на крайній точці, ми, ми не могли знімати.
Не скорі було.
Забрали автівку. Від хлопців повантажили, повантажили на той самий лафет, на який у нас немає страховки, на який нам виписали штраф. Ми заплатимо штраф, і ми готові платити штрафи за всі наші е, порушення. От, тому е, ми з розумінням відносимося до роботи поліцейських.
Ні.
Е, Куп'янськ нас не пустили, і ми залишили посилки е, нашим бійцям на блокпосту.
Ти будеш тоді цей... РНГ.
І коли наш воїн поїхав забирати посилки, він затримався. А коли приїхав додому, то за п'ять хвилин до його приїзду в будинок прилетіло. Тобто, якби він нас зустрів, якби ми все-таки сконтактували, ми б, скоріш за все, були в його будинку, пили б каву і відчули б на собі приліт. Тому Бог відвів нас, ми дякуємо Богу за те, що супроводжував нас своєю милістю всю дорогу.
Блокпост.
От, блокпост, змушений припинити зйомку. Дякуємо нашим воїнам. Слава Україні, слава З С У.
Боремось, поборемо і все буде в нас гаразд.
Далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо і все.
Ми вже доїжджаємо додому, і лафет, на який немає страховки, насправді ми брали для того, щоб доставити до Таращі, відремонтувати автомобіль наших захисників, які відремонтувати в зоні бойових дій вони не могли. Їхали спонтанно і брали той лафет, який, власне, був у наявності. На страховку, чесно, ніхто не звертав уваги. Ми порушили закон, безумовно, і поліцейський вчасно звернув на це увагу і притягнув нас до відповідальності, ми сплатимо штраф. Дякуємо поліції за те, що вони пильнують закон і стоять на захисті прав, свобод громадян, звичайних і наших захисників.